Всім привіт! Сьогодні ми з Анджеліною будемо грати в Build a Boat. Е, Ми, е, коротше, правила такі. Х- е, Ми можемо використовувати тільки вісім дерева, дві, дві, двигун і крісло. Е, І хто далі допливе, тот виграв. Анджелін, давай, це вже твій блок, давай строїмо.
Е, це не чесно, ти краще в це граєш.
Так і що? Так у нас всього є. А, стоп, це я блок поставив. Так у нас всього є. Е, у нас всього є вісім блоків і все.
І що? Ти все одно краще мене ти граєш.
Не жалуйся. Короче, Анджеліна, я сейчас микрофон выключу на секунду.
Окей.
Короче, я хочу підложити Анджеліні динаміт, і типа, коли якщо він зірветься, то тоді. Е, е, і, тоді і, і весь човен зірветься, ладно. Все. Все, Анджеліна, я повернувся.
Окей.
Так, у мене ще один блок є.
У мене фігня. Ну, чесно.
Нормально, Анджелін.
Дивись, Андрюш, а оце можна використовувати?
Ні, ну, ні, не можна, у мене таких штук нема.
Нема?
Ну, вроде одна штучка є. Короче, Анджелін, хочеш?
Ні.
Е... Ладно, не, не, на- нічого, нічого, нічого. Анджелін, ніхто, ніхто не говорив, що не можна використовувати багато таких штук.
Що? Що?
Анджелін, дивись. Ніхто цього не говорив.
У мене тільки одна штука цього і є.
Та я знаю, я її купив.
Бензину.
Диви, там хтось пливе. Ладно, щас, щас сядем. Почекай, щас, почекай, не, не пливи. Надо в наступному раунді підложити, тому що зараз у них занадто відкритий човен.
Не пливу.
Якщо що, раундів буде багато, добре, Анджелін?
Добре.
Ладно, а яку сторону? А, раз, два, три. Так, блін, цікаво. Як думаєш, хто, хто дольше допливе?
Ти.
Чого?
Ну, не дуже виходить цю гру грати.
Ну, у мене краще, тільки що у мене два двигуна і все. Якщо один зламається, буде другий працювати. Це єдиний мій плюс.
Ні.
О, диви, там якийсь крутий човен пливе. У мене такий є, я такий можу построїти. Блін! Я упав! А, фух, перевернувся назад. Ти обернувся так.
Я упала.
Блін, я знову упав, я перевернувся, я походу, що- Я умираю! Я чуть не помер, блін. У мене ще один двигун зламався.
А я вже померла, я вже померла.
Ні, я умираю.
А як. пл- Коротше, Анджеліна, я не знаю, як мені пл- далі плисти. Ні! Я зараз помру. Все, я, все, я не рухаюсь, я не рухаюсь. У мене дуже мало життя. Добре, що я хилюсь.
Як я вже померла, ти?
Коли захилюсь, то тоді п- почну плисти. Ти, кстати, на якій ти вже локації? Я на рибах.
Ти мене слухала, ти? Я сказала, що я померла.
А, ой, да?
У мене воно зразу повернулось.
А, ну тоді заново, другий раунд. В першому раунді я виграв.
Я просто бокси. Я просто бокс відкриваю.
Ладно, Анджелін. А, Анджелін, давай. Е, тепер можна ще использовать два інших любых блока.
У, окей.
Тепер можна использовать ще два і- інших любых блока.
Окей. Так.
А, кстати, де мій другий двигун? Що, як він там оказався? А в наступному раунді можна взагалі не блоки использовать.
Можна использовать в наступному раунді все?
Ні, не все, не все. У тебе, у мене ж більше блоків, ніж у тебе.
Блін, я так давно в цю гру не грала.
Та я теж давно не грав. Прикинь, у мене трошки літає. А, ні, да, прикинь, у мене блоки трошки літають.
Да, я бачу. Поки що в мене все так же само, але зараз я добавлю два блока. Так, я подумаю, мені треба подумати, які.
Я вже знаю, я дуже імбовий блок добавлю.
Ну, це вдаляю.
Так, ось оцей блок. А, блін, це ж не блок. У мене буде. У мене, коротше, є два крісла і два двигуна.
Андрюха, це блок? Ой, я це влучила. А,
Да, це блок, Анджелін.
окей. Андрюха, спасай.
Що таке? Ти застряла?
Я заглючила, да.
Удали блок, удали цей блок. Я не можу удаляти твої.
Дякую.
І ще раз добавив. Все.
Давай.
Ні, ну ти виграв. Ну, чесно говорю.
Та ні, все чесно, Анджеліна, все чесно. У тебе якісь занадто. Строй різні бази, то у тебе постійно однакові. Ладно. Раз, два, три, давай, поплили.
Я перевернулась.
Знов?
Я просто нажала ту кнопку і перевернулась.
Та як ти це робиш? У тебе ще й ті колючки відпали. Колючки дуже безполезні, вони майже нічого не можуть зробити. Це дуже погані блоки. От я розумію золоті блоки. К- Коротше, Анджеліна, я буду за тобою прикриватися. Е, ти мене штовхнула. А, все, я вибрався. Нет! Я... Блін. Коротше, Анджеліна, я буду за тобою плисти. Так більше шансів, що я виграю.
Угу. О, що? Дерево мене спасло, дякую, дерево. Ой, що за... Що? Що?
У мене вже одного блока немає, не замітив. Ні, я чуть не перевернувся, у мене вже двох блоків нема. Ти де, Анджелін? Ти померла? А, ні, не померла, просто ти за челом була.
Тільки що, да.
Я на карті там дивлюсь, там вже збоку карта. У мене вже куча блоків пропало, блін.
Андрюш, Андрюш, ти ще будь ласка.
Анджеліна, чого так далеко? У мене. м, Уже ні- ще- у мене, считай, нічого не осталось уже. Блін, у мене ті нунчаки всякі. Хочуть вистрілити. Прикинь, у мене ще досі два двигуна. Уже один, уже ноль.
Мгм.
Все, я сейчас помру. Блін, я помер. А чого ти так дал- чого ти так е, повільно пливеш? Ладно, ж, тепер можна использовать ще три або крісла, а, і ще три, короче, або, ну, короче, або блок, або любого щось, поняла? А ні, навіть іще п'ять, а не три.
Дякую.
Построй якусь круту прям базу. Я поставлю золоті блоки.
Так, що мені ще поставити? І ще в мене п'ять є чогось. Так, ні, ну це не буду ставити, воно дуже погано пливе. Перше те візьму. Анджелін, диви, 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 як я вмію, дивись, дивись, дивись.
Ого.
Па- Що це візьму? Та оце. Уже три. Мені ще два блока осталось якихось рандомних. Я вже знаю, який один, а другий не знаю. Так, блін, що ж тобі поставить? Ой, що, собі, то есть. Ти вже построила?
Нет. У мене блоків поки сталося.
А, ну я пока оці свої, я, я пока свої крісла поставлю. Ну, то есть своє крісло. У мене ці двигуни будуть збоку стоять. Вони мене будуть і захищати, і кое-що ще робити. Ну і їхати. Тобто плисти. Все, один блок остався. Все, Анджелін, ти достроїла?
Угу.
Добре, все, поплили.
Андрюш, що це за динаміт такий?
Е, н- не важно. Блін, я сісти не можу.
Андрюша, Андрюша, прибери його.
Ось, ось сів. Раз. Ні, не приберу. Раз. <laughs>
Андрюша, прибери його.
Не приберу. Ладно, сейчас приберу. Сейчас встану. Ой, я застрял просто. Сейчас, чекай, щ- сяду сам.
Андрюша!
Все, Анджелін, все, Анджелін. Ніхто не говорив, що не можна мішати. Раз, два, три, полетіли. Анджелін, якісь, якась у тебе, якісь у тебе погані блоки. Тобі так не здається? А, ні, ти перевернувся, а потім назад, прикинь.
Знову перевернулась, капець. Я зараз перевертаюсь.
А, у мене влетіло трошки. Все, я, я енергощит включив.
Андрюша, Андрюша, все, все, вона перевернулась.
А, я упав. Блін, я забув саме головне зробити. О, все, зробив.
Де?
Ну, считай, я вже виграв.
Ну, вот ти вже виграв.
А, да? А чого ти так погано пливеш?
Я не перевертаюсь.
Давай нормально. Давай, я, я тобі дам ще одну попытку, бо, бо вдруг ти мене поб'єш якось.
Я сейчас перевертаюсь, в чем дело? В чем дело?
Я в годинниковій кімнаті, якщо що, зараз. Ой, блін, масажер ног включив случайно. Анджеліна, тебе двигуни є, чого так повільно пливеш? Все, у мене один остався двигун.
Там не- Я просто не ускоряюсь, тому що коли починаю ускорятися, то я перевертаюсь.
Блін. О, ідеально. А, все, у мене ноль двигунів. Нет, мій джетпак ламає. Мінус мій джетпак. Ну все, считай, мо- я, я ще можу... Алін, ти ще можеш виграти. Мій джетпак зламався.
Що?
І, крі- і крісло моє зламалося. У мене такі па... якихось там пару блоків нещасних.
М.
Yes, я до цирка доплив. Блін, тут, тут дуже жорстко. Це, п- а, це не... Тут куча попкорна валяється. Ну, він мене щас. А блін, мені гол- голову знесло. То есть мені пів голови знесло. Ну, ч- мені то, то есть моє лице знесло. Блін, я вже до кристаліків доплив. Блін, золоті блоки такі, такі, такі круті, вони прям вообще мене жорстко спасли. А, блін, я ж забув, у мене пушка є, блін, як я забув. Ем, я стрельнув в неї і улетів. Прикинь. Гениально просто, гениально. Надо було на стулі сидіти. Анджелін, я до кристалів доплив, ти куди доплила?
Андрій, почекай, не листує. Я, я знаю, я повільно все роблю, але...
Так, ладно, пока.